З вами компанія Grand Car. Нарешті ми знімаємо це відео, і це відео про самий сенс, унікальність, історію і цікавість бренду Genesis. Бренду, який чомусь невиправдано забувають у нас в Україні. Я це виправлю. Сама суть Genesis по своїй формі – це не феномен. Ми вже таке бачили. Вже давно компанії стають корпораціями, відкривають свої підрозділи і, звичайно, розмежовуються по ціновим сегментам. Так от, витоки однакові, проте реалізація і результативність просто фантастичні. Автовиробники зі Сходу, приходячи на ринок США, точно матимуть люксовий підрозділ. До ворожки не ходи. Так і було. Я трішечки занурюсь в історію. Приклади ось цих заходів на ринок Сполучених Штатів Америки і люксові сегменти – це, звичайно, Honda і їх Acura, які обігнали навіть у продажах Mercedes і B M W. Потім за ними підгледіла Toyota і у вісімдесят дев'ятому році представила нам той самий Lexus. Потім в той же час Nissan спроектував Infiniti. Були ще Mazda і їх Amati, але давайте не будемо про погане. І тут між цих мастодонтів до ринку Америки заходить нами улюблений Hyundai. Що це таке? В майбутньому це творці Genesis Motors. Hyundai ми всі знаємо, їх автомобілі ми любимо. Це крутий, надійний корейський бренд. Якщо ви хочете щось написати в коментарях і сказати, що це не так, пишіть, подискутуємо, але це початок, це виток. Hyundai починала в сорок сьомому як будівельна компанія. Ну, ми знаємо з прикладів Lamborghini і тракторів, тому це теж не дивина. В шістдесят сьомому вони знайшли своє призначення, коли почали виробляти автомобілі. Як я казав раніше, щоб мати успіх, треба було кров з носа заходити на ринок Сполучених Штатів Америки. Вони це зробили зі своїм первістком Hyundai Excel у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Це було, ну, доволі скуте, просте, недостатньо потужне дитя, але було те, що полюбилося американцям. Страшенно надійне і страшенно дешеве. Щоб ви розуміли, новий автомобіль Hyundai Excel коштував чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто п'ять доларів в салоні. Це дуже сподобалось усім автомобілістам Сполучених Штатів, і цей автомобіль одразу потрапив у топи. Формула дешеве та надійне спрацювала аж занадто гарно. І Excel став найбільш продаваним імпортним автомобілем. І будучи насамперед відомим як джерело базового транспорту, Hyundai наполегливо працював, щоб створити собі репутацію захоплюючого та інноваційного автомобільного бренду. Але до двохтисячних років Hyundai став великим гравцем завдяки деяким моделям, що продаються в декількох сегментах. Вони ніколи не втрачали своєї мети, місії почати виробляти якісні автомобілі, які підходять для будь-якого бюджету. І, звичайно, для цього десь там майоріло ось це питання, коли буде якийсь люкс, коли буде якийсь преміум. І, звичайно, Hyundai ще в двохтисячних роках дуже хотіло, щоб вони були визнані за свій стиль та надійність. Частина світового панування має на увазі розширення, і Hyundai постійно розвивала компанію, а також розробляла нові підрозділи, бренди, щоб охопити все від компактних пікапів до найрізноманітніших розкішних позашляховиків. І Kia, та сама Kia, так, теж корейський бренд, теж конкурент Hyundai, яка виробляла автомобілі майже так само довго. Вони були прямо таки величезними конкурентами одне з одним. І саме Kia почали продавати автомобілі в США в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Вони мали один дилерський центр в Портленді, і потім за декілька років вони розширилися до більше сотні. Так, це, звичайно, одразу викликало питання, і Hyundai розуміла, що треба з цим щось робити. І вона зробила. Зробила, до речі, дуже цікаво. Після азійської фінансової кризи в дев'яносто сьомому Hyundai і Kia уклали партнерство, і в рамках якого вони обидві придбали частину компаній один одного, що трохи, звичайно, відрізняється від злиття, але суть в тому, що Hyundai в підсумку стала найбільшим акціонером Kia. Тому вони, по суті своїй, тепер володіють компанією. Це теж додало якихось інновацій і технологій для того, щоб бренд розвивався і надалі. І Hyundai, і Kia, вони випускають хороші, якісні автомобілі за відмінною ціною, але це означає, що вони займають одне й те саме місце. Тобто немає когось одного на п'єдесталі. Тому Hyundai мала все ж таки ще щось вигадати. Так і вперше виникла ідея люксу в дві тисячі третьому році під назвою «Концепт Genesis». Коротше, в чому полягав план? План простий, як двері, але при тому дуже надійний, як швейцарський годинник. Чому? Спроєктувати розкішний автомобіль з нуля і запустити його з новою компанією, присвяченою висококласним поїздкам. І після трьох років і приблизно півтора мільярди доларів в дві тисячі восьмому році було представлено автомобіль представницького класу. Той автомобіль, який ви навіть бачили на дорогах України, про який ми говорили, це автомобіль Genesis, але він був випущений під брендом Hyundai з моделлю Genesis. А тому ось цьому люксовому окремому підрозділу теж таки потрібно було трішки почекати на свою появу у автомобільному світі. Після того, як світ побачив Hyundai Genesis, він отримав настільки шалений успіх, що компанія одразу зрозуміла, треба зосереджуватись на розкішних автомобілях. І вже в п'ятнадцятому році організували вони Genesis Motors. А перші моделі G вісімдесят і G дев'яносто з'явились в американських автосалонах в шістнадцятому році як автомобілі сімнадцятого модельного року. Genesis продаються в спеціально відведених дилерських центрах Hyundai, які звільнили місце для вражаючого нового люксового бренду. Давайте одразу скажу по першим двом моделям такий, знаєте, допрацьований Hyundai Genesis, що в одному виконанні, що в іншому. Але при тому це автомобіль, який на клас вище в матеріалах, в технічній частині, в самій взагалі подачі автомобіля, для якого класу автомобілістів він розрахований. Ось це був саме перший крок окремого підрозділу Genesis Motors. Першим автомобілем, який був випущений під маркою і під новим брендом Genesis Motors, був G вісімдесят сімнадцятого року. Що це таке? Давайте дивитися. Це чотиридверний седан класу люкс. Фактично, це було друге покоління Hyundai Genesis з великим комфортом і продуктивністю. І те, що я вже казав раніше, матеріали, технічка, все покращене. Крім того, для модельного року сімнадцять Genesis випустила чотиридверний повнорозмірний люксовий G дев'яносто, який став розвитком того самого, пам'ятаєте, Hyundai E Q S. І в дві тисячі дев'ятнадцятому році Genesis додасть ще G сімдесят. Це чотиридверний розкішний компактний представницький автомобіль. І це перший автомобіль, який вже пішов в нову окрему еру дизайну саме Genesis Motors, а не витоки Hyundai. Потім в двадцять першому році вони почали продавати люксовий універсал G сімдесят Shooting Brake, переважно на європейському ринку, звичайно, але в Америці вони також є. Всі автомобілі з серії G, продані в Америці, миттєво стали хітами. Це просто факти. І, звичайно, величезно ось цю частину ринку класу люкс займають позашляховики і кросовери. G V вісімдесят у дві тисячі двадцять першому році, одразу скажу, да, в коментарях можете написати, та це Бентайга. Але скажу вам більше, Genesis Motors захедхантили всіх провідних спеціалістів по дизайну в Bentley і Lamborghini. Тому вибачай, це не могло бути якось по-іншому. Але при тому ми говоримо про унікальність Genesis. Це поєднання розкоші і ціни. І ось ця комбінація, пам'ятаєте, ще з Hyundai Excel, вона дає знову про себе знати. Що в нас таке G V вісімдесят двадцять першого року? Середньорозмірний позашляховик, доступний заднім або повним приводом, має кілька відмінних турбованих двигунів і наповнений розкішшю і функціями. Другим позашляховиком Genesis став G вісімдесят, також представлений в двадцять першому році. Це такий компактний суб-кросовер, такий же розкішний, як і його старший брат, але має опцію двигуна потужністю триста сімдесят п'ять кінських сил, що робить його, звичайно, високопродуктивним автомобілем. Поки що немає ось такого повнорозмірного позашляховика Genesis, але вони ж то залишили номер дев'яносто відкритим, тож, ймовірно, вже один з них в дорозі. Genesis – це не просто люксовий бренд, а проект, спрямований на розвиток сегменту.
Будь-хто може нанести на ось такий автомобіль розкішне оздоблення, навантажити його класними функціями. Але Genesis прагне розробити наступне покоління люксових автомобілів з інноваційними концепціями. Хоча компанія існує зовсім недовго, а я нагадаю, п'ятнадцятий рік компанії окремому підрозділу дев'ять років. При тому, що умовний Lexus з'явився ще в вісімдесят дев'ятому. А вони вже збудували майже дюжину радикальних концепт-карів, які розсувають межі дизайну і уяви. Про концепт-кари я вам ще поговорю. І плюс вони запустили повністю сегментацію ринку на кросовери, на седани люксові. І вже стали хітами за дев'ять років. Концептуальні автомобілі, вони рідко будуються, але передові їх ідеї, вони знаходять своє місце вже в серійних автомобілях. Ось чому Genesis так б'є по концептам. Одним з таких концептів є повнорозмірний позашляховик під назвою Neolun. Тому джі ві дев'яносто, ймовірно, сто відсотків з'явиться саме з цього концепту, беручи з нього тільки найкраще. дев'ять років, а вони займають ніша за нішою, сегмент за сегментом. Якщо ми говоримо про популярність, про актуальність, електрифікація має бути. І вони це зробили. Genesis знову пішли по історії актуальності. Будь ласка, електрифікований джі вісімдесят. І сьогодні реально неможливо уявити будь-який концерн, в авангарді якого немає електрокара. Genesis зробила це правильно з Electrified джі вісімдесят. Він підключається як електрична версія джі вісімдесят, має ті ж самі розкіш, функції і так далі, але коштує, що знову ж таки, значно дешевше. Завдяки установці з двома електродвигунами видає триста шістдесят п'ять кінських сил, і насправді вони на півтика швидше, ніж бензинова версія ві шість джі вісімдесят Sport. Салон повністю виготовлений із перероблених матеріалів, а екологічна їзда стала офіційним ось таким віп-автомобілем для лідерів і делегатів на секундочку. Тобто офіційна їзда на електрифікованих джі вісімдесят була на саміті джі двадцять двадцять другого року на Балі, Індонезія. Тобто, для чого це робиться? Чому я про цей факт зараз тут розповів? Тому що люксовий сегмент не може не пересікатись і не з'являтись в тих місцях, де він абсолютно потрібен. І зараз є безліч концептів, які закривають ще декілька ніж. І при цьому тримайте в голові, що компанії дев'ять років. Що в нас є? Vision G – це прям long, long і ще раз long. Ну ви можете одразу це побачити. Нью-Йорк теж сама історія, тому що потрібно спробувати, потрібно затестити. Далі Essentia – це прям люкс Джеймс Бонд. Я по-іншому не можу назвати. Mint – це історія по типу Міні-Купера, але для люксового сегменту. Ще є X, прямо так він і називається, Genesis X, це кабріолет. Потім Genesis X Spedium Coupe – це long, універсал, люкс, все разом. Потім X Convertible – це кабріолет знову ж таки, але трішки розширений і роздутий у формах. І те, про що я вам вже говорив, наступний джі ві дев'яносто десь там має з'явитися, але все ж таки він поки що під назвою Neolun. І це, щоб ви розуміли, вісім концептів, які в найближчих роках стануть серійними автомобілями. Але це не був, знаєте, такий фінал нового розвитку. Далі з'явився електрифікований джі ві сімдесят. Genesis Electric джі ві сімдесят – це абсолютно точно електрокарна версія джі ві сімдесят. І в цьому сенсі відповідає вона за розкіш, але набагато перевищує свого бензинового брата у продуктивності, тому що також тут пара електродвигунів, вони видають загалом чотириста вісімдесят три кінських сили, і це настільки хороший автомобіль. Ми ж порівнюємо і даємо вам факти, розповідаємо історію з лідерами думок, беручи в них те щось, про що вони кажуть, що вони думають про Genesis. І це настільки хороший автомобіль, що Car and Driver поставив його на перше місце в рейтингу найкращих електричних позашляховиків, обігнавши бі ем дабл ю ай ікс і Rivian ар один ес, щоб ви собі розуміли. А це вже щось таке каже про автомобіль і про його надійність, продуктивність, розкіш і тому подібне. Genesis, до речі, також випускає компактний електромобіль джі ві шістдесят. Він є повністю електричним, але він не має прізвиська електрифікований. Але при тому він електричний. Еволюція бренду насправді разюча. Від простого Hyundai Excel, в якому по комплектації були ну, сидіння, кермо і коробка, і вже добре, до повністю укомплектованого Genesis джі вісімдесят. Ну, більшість автомобільних компаній роблять те, що робили завжди. Тоді як Hyundai, Kia і їхній люксовий відгалужувач Genesis розсувають кордон. Genesis можна доставити з аукціонів США. Про це також не забувайте. Genesis варто з'являтися більше в Україні. Завдяки їх праці вони на те заслуговують. Напишіть в коментарях, що взагалі, як вам, як Genesis, чому досі він не заполонив наш ринок, з чим це зв'язано, і взагалі дайте свій фідбек. А також не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал. Ми це відео виношували, мені здається, місяці три, тому що ми не розуміли, потрібно воно нашому глядачу, не потрібно. Але я просто благав, воно потрібно мені, щоб я вам розповів. Є такий бренд, він вартий уваги. Я думаю, ви це вже зрозуміли. Дякую, до наступних відео і не забувайте, з вами, як завжди, на зв'язку компанія Grand Car. До зустрічі!